Велика Британія передає Україні вантажні дрони, які можуть переносити на собі досить велику вагу. І це можуть бути не лише військові вантажі, а й різні види озброєння, зокрема бомби. А ще британці до них навіть кріплять торпеду. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про Malloy T150. Безпілотний вантажний літальний апарат розробила компанія Malloy Aeronautics у 2012 році для логістичних потреб Королівської морської піхоти Великої Британії.
Це в першу чергу саме вантажний дрон. Ось він може використовуватися для виконання там завдань як безпосередньо в прифронтовій зоні, тобто можливість доставки тих чи інших вантажів. Наприклад, це можуть бути або передачі якогось там специфічного боєкомплекту, або, наприклад, доставка якихось ліків, медичних засобів.
В конструкцію безпілотника входять 8 пропелерів та 8 електродвигунів. Тому Malloy здатен підняти вантаж до 68 кілограмів із дальністю польоту на 70 кілометрів. Крейсерна швидкість 48 кілометрів на годину, а безперервний час роботи складає 36 хвилин.
Він відповідає відповідним технічним регламентам і вимогам для військового використання, тобто це можливість використання його там при опадах. Звісно, там, якщо ми говоримо про певну там зливу чи інші умови, то навряд чи він зможе ефективно виконувати завдання. Разом з тим, там наявність вологи або дощу не має впливати на можливість ефективної роботи даного дрону.
Дроном керують із спеціального ноутбука, де позначають точки на карті, аби визначити маршрут польоту. За час своєї роботи безпілотник випробуваний у пустелі, Арктиці та морських умовах. Повернутись і здійснити посадку Malloy T150 може навіть за умов, коли якийсь з 8 двигунів матиме пошкодження. А завдяки своїй вантажопідйомності Malloy може перейти з функцій перевезення до ударних.
Цей дрон може використовуватися умовно як і бойовий дрон, тобто є можливість на нього встановити відповідні платформи для скиду тих чи інших боєприпасів, як легких, так і в тому числі важких боєприпасів, наприклад, артилерійських мін. Ось, звісно, враховуючи обмеження по вазі даного безпілотника, і в принципі він може завдавати також ударів таким чином.
Цікаво, що під час випробування безпілотника Королівською морською піхотою британський безпілотник скидав торпеду AUV, які призначені для збору інформації та дослідження підводного середовища, а також пошукової операцій або виявлення ворожої морської цілі. Але чи приїдуть такі торпеди в Україну, поки невідомо.
Якщо говорити про різні модифікації, то, як правило, модель А9, вона більше використовується саме для виявлення надводних мін, які візуально можна розрізнити, також картографування і гідрографії. Якщо ми говоримо про модель А18, то вона дозволяє також здійснювати вже безпосередньо сканування за допомогою лазерних сенсорів поверхні дна водойми. Якщо ми говоримо саме про А27, то це вже такі дуже Серйозна, потужна система, яка дозволяє в першу чергу спускатися і на більш глибокі умови.
На дрон можна встановити і до трьох серйозних мін калібром 82 мм. Росіяни традиційно вже заявили, що вже збили британський Malloy з мінами і ретранслятором у Курській області. Окрім перевезення і ударних завдань, дрон може забезпечувати сигнал і для інших безпілотників.
Це можуть бути як системи ретранслятори, наприклад, для забезпечення роботи інших невеликих дронів на більшій відстані від лінії фронту. В першу чергу, в другу чергу може використовуватися, наприклад, різні системи, пов'язані з дистанційним зондуванням землі, тобто це певні лазерні системи, які дозволяють складати, картографувати і складати як візуальну, так і лазерну 3D-модель місцевості, що також може бути дуже важливим під час ведення бойових дій.
Кількість безпілотників Malloy T150, переданих Великою Британією, вимірюється десятками, але точної цифри немає. Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.